Вступ. Бували моменти, коли ти відчував, що тебе сприймають як належне. Коли твою присутність ніби не помічають, а твої зусилля не цінують. У цьому відео ти дізнаєшся, як змінити ситуацію та зробити так, щоб люди почали ставитися до тебе з повагою, інтересом і навіть певною мірою захопленням. Готовий змінити правила гри? Тоді вперед! Нехай відчують вашу відсутність. Коли ти завжди поруч, тебе починають сприймати як належне. Люди звикають до того, що ти є, що ти допомагаєш, що завжди готовий підтримати. Але що станеться, якщо ти на деякий час відійдеш у бік? І якщо перестанеш ініціювати зустрічі, писати першим, вирішувати чужі проблеми? Вони помітять, що тебе не вистачає, і почнуть більше цінувати твою присутність. Спробуй хоча б на тиждень зменшити свою активність у спілкуванні та подивись, як зміниться їхнє ставлення. Обмеж доступ до себе. Чи помічав ти, що чим легше щось отримати, тим менше воно цінується? Це стосується не тільки речей, а й людей. І якщо ти завжди на зв'язку, миттєво відповідаєш на повідомлення та готовий зустрітися у будь-який момент, тебе сприйматимуть як щось само собою зрозуміле. А тепер уяви іншу ситуацію: ти зайнятий своїм життям, відповідаєш не одразу, іноді залишаєш повідомлення без відповіді. Люди починають думати, що він вона робить. Чому так зайнятий, а? Вони відчують, що твій час – це щось цінне, і будуть більше його поважати. Додай загадковості. Люди цікавляться тим, чого вони не розуміють до кінця. І якщо ти розповідаєш про себе все, залишаєшся абсолютно передбачуваним, інтерес до тебе зникає. Замість цього спробуй залишати відкриті питання, не розкривати всі карти одразу. І якщо тебе питають, що ти робиш, замість сухої відповіді та нічого особливого, скажи щось на кшталт, є одна цікава справа, але поки що не хочу розкривати всі деталі. Так ти пробуджуєш цікавість і змушуєш людей думати про тебе. Дай їм можливість інвестувати у тебе. Ти можеш бути дуже хорошою людиною, яка багато дає, підтримує, допомагає. Але якщо ти постійно даєш, а нічого не отримуєш у відповідь, люди не будуть цього цінувати. Це працює за простою психологічною схемою: чим більше ми вкладаємо у щось чи когось, тим більше це для нас важливо. Дозволь іншим робити щось для тебе. Дозволь їм проявити ініціативу, докласти зусиль. Наприклад, якщо друг завжди чекає, що саме ти запропонуєш зустрітися, зроби паузу і подивись, чи запропонує він сам. Якщо ні, можливо, ця дружба важлива лише тобі. Став на перше місце свої потреби. Ти не зобов'язаний, а завжди ставити чужі бажання вище за свої. Це не егоїзм, а здоровий баланс. І якщо ти весь час підлаштовуєшся під інших, робиш усе, щоб їм було зручно, але при цьому забуваєш про себе, це швидко призведе до втоми і розчарування. Почни відстоювати свої кордони, якщо тобі не подобається щось робити, скажи «ні». Якщо тобі щось потрібно, не бійся про це говорити.
Люди почнуть сприймати тебе серйозніше, коли побачать, що ти цінуєш себе. Якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк, підпишись і поділися ним з друзями. Не роби їх центром свого життя. Коли ти ставиш якусь людину на п'єдестал, робиш її найважливішою частиною свого життя, вона це відчуває. І часто це призводить до того, що тебе починають сприймати менш серйозно. Натомість наповни своє життя іншими цікавими речами, захопленнями, подорожами, саморозвитком. І якщо в тебе буде багато чим зайнятися, окрім цієї людини, вона почне цінувати кожну хвилину, яку ти їй приділяєш. Не починай розмови постійно першим. У будь-якому спілкуванні має бути баланс. І якщо ти завжди той, хто першим пише, телефонує, пропонує зустрітися, варто зробити паузу і подивитися, чи буде ініціатива з іншого боку. Це покаже, наскільки людині дійсно цікаве спілкування з тобою. І якщо після того, як ти перестанеш першим виходити на контакт, про тебе навіть не згадають, значить, ти витрачав, ла, свої зусилля на когось, хто цього не цінує. Наповни своє життя власними сенсами. Чим більше ти захоплений, а, своїм життям, тим цікавішим, ою, ти виглядаєш для інших. Люди тягнуться до тих, хто має енергію, натхнення, цілі. Почни вивчати нове, займися спортом, знайди хобі, яке тебе дійсно радує. Це не лише зробить тебе щасливішим, ою, а й приверне до тебе більше уваги та поваги. Будь готовий піти, якщо потрібно. Найважливіше правило – не триматися за людей, які не цінують тебе. І якщо після всіх цих змін ти бачиш, що нічого не змінилося, що тебе все одно сприймають як запасний варіант, не поважають твій час і зусилля, не бійся відпустити таких людей. Іноді найкращий спосіб змусити когось зрозуміти твою цінність – це просто піти. Висновок. Ти не повинен, на, бігати за людьми і просити, щоб вони тебе цінували. Твоє завдання – бути настільки самодостатнім, ою, і впевненим, ою, у собі, щоб інші самі захотіли бути поряд. Почни змінювати своє ставлення до себе, і побачиш, як зміниться ставлення оточуючих до тебе.